Привіт-привіт, я вас вітаю. Сьогодні ми з вами традиційно робимо прогноз на вихідні, на суботу і неділю, на 26-27 серпня. Сьогодні у нас п'ятниця. Зараз подивимося, яка ситуація взагалі буде в нашій країні. Так? От, більш докладні прогнози на кожен регіон, на кожну область подобово ви можете побачити в моєму телеграм-каналі. Посилання є у шапці профілю. Кому цікаво, необхідно, будь ласка, долучаємось. І так, субота та неділя, 26 та 27 серпня. Яка ситуація буде в нашій країні? Будуть якісь досить складні загрози по повітрю. Тобто це така, знаєте, досить така напружені енергії йдуть на вихідні, при тому, що може відпрацьовувати захист, дуже багато руху, дивіться, дуже багато в повітрі руху йде. От. Так, і цей рух буде дуже нас лякати, тобто напружувати і страшити активність вона таки буде. Давайте подивимося, що принесе та активність, так? Так, ну, провокації досить активні можуть бути, так, які можуть принести таки нам <clears throat> наслідки. Тому треба бути дуже уважними. На вихідних, на тривоги ми також продовжуємо реагувати. Ми слідкуємо, моніторимо за всім тим, що пишуть у пабліках. І <clears throat> коли ми бачимо, що десь щось піднімається і десь щось випускають, ми проходимо в укриття. Нема укриттів, правило двох стін. Зараз у нас також масштабна тривога, але це поки що тільки підняття у повітря самих тих мігів, більше поки нічого. Тому я спокійно записую поки що відео. Так, далі дивимося. Дуже багато емоційних розчарувань. Емоційно досить складно може бути. Так, вихідні. Що ще? Вихідні можуть нам принести форс-мажори, втрати, розчарування по фінансам. Тобто це якісь наше якесь ресурсозабезпечення, так, може бути втрачено, може бути якась форс-мажорна, досить складна ситуація в країні, так, от, яка може ну, нас дуже засмутити. Захист таки також може працювати, є карти захисту, які показують, от, але так чи інакше енергії на вихідні досить напружені йдуть. І зверніть увагу на прикордонні території тих областей, де найбільша активність проявляється. Там також можуть бути не дуже спокійні ситуації, саме в темний період доби вихідних. Тому будьте дуже уважні, от, і бережіть себе.